Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина сорок три. Мелашка хотіла закричати і тільки ніби зашуміла листом, а за Росся в Семигорах десь дзвін сумно дзвонить на ґвалт, і тиха луна йде над водою, над шумом, понад дібровою. Мелашка прокинулась. На дзвіниці дзвонили на утренню. Вона схопилась з постелі і перехрестилась. На дворі почало на світ благословиться. Боже мій, він за мною побивається, я взяла на душу великий гріх, думала Мелашка. Минув другий тиждень. Мелашка почала потроху привикати до нового місця, пекла проскури, ходила до церкви, по монастирях і вже й сама <clears throat> добре не знала, чи вертатися, чи не вертатись додому. Тим часом Мелащина мати з Лавріном та Кайдашихою йшли до Києва, зустрічали дорогою прочан та все розпитували, чи не бачили вони молодої молодиці, що відбились від гурту, чи не чули чого про таку молодицю між прочанами в Києві. Вони вступили в великий бір під Києвом і разом всі троє заплакали та все дивились по дорозі між сосни. Їм здавалося, що Мелашка лежить десь у бору вбита. Бір жалібно гув на тихому вітрі, неначе бджоли в здоровій пасіці, і тільки їм жалю завдавав. Прийшли вони в Київ, зайшли в лавру. Коло лаври сновигала велика сила людей з усяких країв. Вони втрьох ходили, розпитували, чи не чув хто, чи не бачив молодої чорнявої молодиці, чи не шукала, чи не питала вона про своїх людей. Прочани розказували, що недавно одна молодиця відбилася від своїх людей і шукала їх по печерах, але та молодиця була русява і не молода. Лаврін з матір'ю та з тещею зайшов у новий Іоаннівський монастир. Між богомольцями походжав старий ігумен в шовковій чорній рясі, розпитав їх, чого вони шукають, і почав уговорювати Лавріна, щоб він зостався в тому монастирі на роботу на год <clears throat> або на два, за спасіння душі, доки не знайде в Києві своєї жінки. Чернець лякав його тим, що Господь покарав його за якийсь гріх, як не свій, то батьків або материн. Лаврін трохи вже не зостався, але йому дуже хотілося знайти Мелашку. Всі вони троє пішли шукати тієї церкви на Подолі, що стояла під самою Андріївською горою, але таких церков було доволі. Вони ходили, розпитували в людей і зайшли на той цвинтар, де жила Мелашка. <clears throat> Під стовпами коло церкви Лаврін сів з матір'ю на східцях. Проскурниця сиділа на самому нижчому східці і продавала проскури. В той час Мелашка вибігла з пекарні і хотіла побігти до проскурниці за щось спитати. Вона виглянула в ворота І почала роздивлятися на прочан. Обвела вона очима по східцях раз і нікого знайомого не побачила. Народ сновигав коло церковних дверей, як бджоли коло вулика. Коли вона зирк, коло самої проскурниці сидить молодий чоловік, зовсім такий, як Лаврін. Він сидів до неї боком, Мелашка впізнала Лаврінову русяву кучеряву голову, рівний лоб, рівний тонкий ніс, але чого він став такий блідий, такий смутний? Чи Лаврін, чи ні, думала Мелашка, де ж дівся з лиця його рум'янець? Чого він став такий блідий, як смерть, та нужденний, неначе слабий? Вечірнє сонце світило на високі білі стовпи, на людей, що вештались в промінні, неначе мухи, сновигали й грали проти сонця. Промінь упав на Лаврінове лице. "Це він", – сказала сама до себе Мелашка і вхопилась за серце. В неї заморочилась голова, вона крикнула і трохи не впала на місці. "Адже ж ото моя мати", – зашепотіла Мелашка, вглядівши свою матір коло товстого білого стовпа. "А ондечки й моя свекруха". На Мелашку наче хто линув водою з льодом. Вона отхилилась за ворота і одну хвилину не знала, чи бігти до їх, чи тікать в пекарню. Але Лаврін обернувся до неї лицем, Мелашка глянула на його ясні очі, заридала, як мала дитина, і як стояла в одній сорочці, так протовпом і кинулась між люди просто до Лавріна. Лаврін оглядів її і тільки подивився на неї смутними докірливими очима. Вона прибігла до його і заголосила на весь цвинтар. Мати й свекруха вгляділи Мелашку і кинулись до неї з плачем. Народ обступив їх навкруги. "Ой, Боже мій, нащо ти, дочко, нас мучила?" – перша почала говорити Мелащина мати. "Ти знаєш, якого ти жалю нам завдала. Ми думали, що тебе вже й на світі нема, – говорив Лаврін. Ми тебе оплакали, як помершу. Мелашка стояла та тільки хлипала, як хлипають малі діти. Вона й слова не могла промовить, і сльози, і кривди, і радість так здавили в грудях, <clears throat> що вона ледве зводила дух. "Де ж ти, дочко, тут пробуваєш?" – спитала Мелашку свекруха, плачучи. "Отут служу в добрих людей. Стала в матушки за наймичку", – насилу промовила Мелашка, показуючи рукою на проскурницю. "Це, Мелашко, мабуть, за тобою прийшли родичі?" Продовження в наступній частині.